Гей, всім привіт! З вами я, Олеся. І сьогодні я починаю нову рубрику, яка буде називатися Happy Rainbow Loom. У цій рубриці я буду показувати, як плести всілякі браслети з резинок Happy Rainbow Loom. І сьогодні для цього відео нам потрібно буде дві вилки і резинка. А допомагати мені в цьому буде моя сьогоднішня помічниця Raven Queen. Відео вже є стоп-моушен. Я дуже давно не знімала стоп-моушени і не знаю, чи я ще буду знімати кілька серій, що буде стоп-моушена Вітаємо Джіджі Грам. Знайомтесь з Джіджі Грам. Так, дві вилки беремо і складуємо отако. Зараз я відкрию. І їх в низі і вверху ось тако складуємо, ставимо рівно. І ось тут ми закріплюємо резинку. Якщо ви хочете, можете ще закріпити ось тут резинкою, але я не хочу. І сьогодні я вам покажу, як сплести такий дуже гарний браслет. Він буде мати ось таку основу, тобто він буде ось такий. І ну що ж, почнемо. Беремо резинку, ось тако, запихаємо на одне, перехрещуємо і запихаємо не навпроти, а ось тако по діагоналі. Далі ось тако. І цілий час ми закріплюємо по діагоналі. Ось так. Ось так, і в нас вийшла ось така буква начебто Ж. І так нам потрібно повторити 3 рази. Один ми вже повторили, другий, третій.
Четвертий. Так. І повторюємо так третій раз вже. Один, два, три, чотири. І є вже ось так три рази. І тепер ми перекидаємо кожне. Тобто ось так. Можна це робити за допомогою крючка. Допомогою крючка то ось так і ось так. Але я з допомогою крючка не буду це робити, оскільки мені крючком зле запихати. І так ми робимо кожен раз. Якщо у нас лишилося два, то ми додаємо тільки один. І у мене вже тако трішечки виходить. Якщо у вас закінчиться кольор резинки того кольору, то можете, а він ще буде замаленький, а браслет ще буде замаленький чи коралі, то тоді можете спокійно починати плести з нового кольору. Наприклад, я зараз плету резинками розового і зеленого кольору, тобто резинка двох кольорів, і розового, і зеленого. І коли у мене вони закінчаться, я буду плести вже тако по порядку, я би мала плести резинками синього і жовтого кольору, але я буду плести розового і синього, тому що тут є розовий і зелений. Резинок зеленого кольору я не маю і буду плести розового кольору. Коли в мене тоді закінчується, тоді я вже буду плести резинками синьо-жовтий. А коли в мене і тоді закінчиться, то я буду плести жовтим.
І у нас получає. Не знаю, як вас, але в мене виходить. І ось так виходить. Плела я, плела, думала я, думала і вирішила, що я буду плести браслет не собі, а ляльці. Тобто навіть не браслет ляльці, а якийсь там пасочок чи обручик може підійти. І у мене буде за довжиною ось такий. Я вже ці два, що в мене були, лишилися, я вже третій рядок не накладала. І другий рядок я накинула на перший. А тепер потрібно буде 4 есики. Я взяла 4 прозорих есики. І зараз буду зачіпати. Ось це нижнє, ось цю резиночку ми скидаємо, беремо, витягаємо, одне не витягаємо, а зачіпаємо есиком, тоді витягаємо і другу частину зачіпаємо Есиком і витягаємо. Зараз я вам покажу, як. Ось так, бачите, ту резиночку я забрала. Тепер ось цю частину одну зачіпаю есиком, витягаю з вилки і зачіпаю другу частину і витягаю з вилки. І так роблю з іншими. Ось так витягую, витягую. Так, і одна вилка в мене вже вільна. Ось так. Чіпаю, витягаю, зачіпаю, витягаю. І є ось така цепочка. Вона не робиться ширша. Та як ось цей браслет, що був на призовому фонді. І він не розтягається. Бачите, ось цей робиться також ширший і вужчий. А цей так не робиться, тому що цей сплетений на вилці. Він так не робиться. І тепер як його зачепити? Я, наприклад, беру його, буду використовувати зараз так як обруч для Raven Queen. Навіть не обруч, а резинку. Беру один есик, або навіть як кораль буду використовувати. Беру, вибираю якийсь одну резинку і один есик. І на той есик я зачіпаю цю резинку. Ось так. І все, і кораль готовий. І так само розчіпаються. Ось так. І є. Якщо тобі сподобалася моя рубрика Happy Rainbow Loom і хочеш, щоб відео на тему цієї рубрики виходили більше і скоріше, тоді підписуйся на канал. Всім па-па-па-па!